Вітаю, друзі! В Радянському Союзі завжди перлися з того, що в Німеччині дітей зомбували на вірність Адольфу Гітлеру і був так званий Гітлер'юґенд, тобто молодіжна організація, щось на зразок юний гітлерівець. Так от я хочу вам сказати, що в Радянському Союзі таких організацій було три, і вона була обов'язковою. Для тих, хто не знає, хочу повідомити, що в Радянському Союзі діти не могли просто ходити до школи. Їх політизували і зомбували вже з перших класів, привчаючи молоти комуністичну абракадабру та повторювати більшовицькі мантри на кшталт «Вождь наше всьо», «Партія наш керманич», «Ми будуємо комунізм, а сволочі капіталісти нам заважають», «Ленін бездоганна людина» тощо. Так от, як би зараз росіяни не плювалися з гітлер'юґенда, а в Радянському Союзі було їх аж три. Жовтенята, піонери, комсомольці. Всіх дітей віком з 7 років у школі приймали в жовтенята. Як ви знаєте, більшовики-комуністи здійснили свій кривавий прихід до влади в жовтні, октябрі, жовтнева революція, тобто жовтенята, ровесники жовтня. Перші жовтенята з'явилися в 1923-24 роках. Жовтенята – перша ступінь посвяти в зомбі гомо совєтікуса. Їм вішали спеціальний значок у вигляді п'ятикутної зірки з портретом Леніна в дитинстві по центру. До речі, перший вірш, який мене вчили в радянській школі, це вірш про молодого Леніна. Друзі, а ви пам'ятаєте? Хлопченя з розумними очима і чолом високим та ясним, гріє серце постать ця любима, це обличчя рідне нам усім. Ну, власне, так було. Якщо хтось пам'ятає, напишіть в коментарі. Отже, з 7 років дітей уже втягували і привчали любити партію та вождя і ненавидіти оточуючий світ, де, звичайно, всі сволочі. Були постійно збори, жовтеняцькі ланки, організації тощо. Другим етапом створення зомбі гомо совєтікуса був піонерський рух. У віці 9 років вам на урочистій шкільній лінійці знімали жовтеняцький значок, вішали на руку шматок червоної тканини, тобто піонерський галстук, і урочисто приймали в радянський гітлер'юґенд. Піонери. Там дитина ще глибше пізнавала, який молодець був Павлик Морозов, що здав рідного тата радянській владі, та інші премудрості на кшталт «Кругом враги, везде америкосов слышны шаги». По понеділках перед уроками були політінформації, Ти мав мати окремий зошит для політінформації, де виписував від руки чи вирізав з газети останні досягнення радянського народу під мудрим керівництвом партії, ось, і вождя, і як там загниває Захід. У піонерах ти перебував до 13-14-річного віку. Була навіть газета «Піонерська правда», її треба було виписувати та читати. Зрозумійте правильно, що це була газета всесоюзного масштабу, тобто це, власне, уявіть собі рівень зомбування. До школи без піонерського галстука не приходили. Були спеціальні люди, з вчителів та учні, привчали бути вертухаями вже з дитинства, які слідкували, чи в галстуці ти, чи ні. Те саме було і з жовтеняцькими значками. Пам'ятаєте, як плавився цей галстук під дубовою радянською праскою? А щоб не забути значок жовтеняцький, його просто пришивали до шкільної форми червоними нитками по променях зірки. До речі, бо та защіпка постійно відламувалася, а купляти значок було дорого, його просто так не роздавали, не видавали. Ну і знову ж таки форма, всі були як на параді, всі однакові, інкубаторні. А улюблений прихований стьоп береш за два кінці галстука піонерського товариша і питаєш: «Леніна любиш?» Він блеє щось на зразок «Так». Тоді ти затягуєш галстук зі словами «люби сильніше». Після цього розв'язати його було майже неможливо. Третім етапом радянського гітлер'юґенда був Всесоюзний Ленінський комуністичний союз молоді, ВЛКСМ. Коротко, комсомол. Комсомол – це структура для контролю КПРС за молоддю. Це останній етап, останній крок перед вступом до комуністичної партії. А кар'єра в Радянському Союзі без вступу до партії була неможлива. Тож вас у віці 14 років, з вас знімали піонерський галстук і вішали комсомольський значок. Звичайно, там був обряд, ритуал, ти мав вивчити там всі з'їзди, постанови і так далі. Тобто було своєрідне таке, така чорна меса, перепрошую, червона радянська меса. Тепер, Кількість пропагандистського лайна зростала в геометричній прогресії. Промивка мізків йшла потоком, збори, засідання, завчення комуністичних мантр. А хто знає життя, згадайте, що саме лідери комсомольського руху дуже швидко розкрутилися та піднялися в лихі 90-ті. Там вже у комсомолі були свої герої-мученики, типу Молодої гвардії та Зої Космодем'янської, яку жорстоко вбили фашисти. До речі, якщо відео набере більше 2000 вподобайок, я розвінчаю міф про Зою Космодем'янську, бо її самі радянські люди німцям і видали. А чому? Буде у відео. Так що не дивуйтесь бабці та дідусю, що ностальгує на Радянський Союз. Їх мозок мили з 7 років, і якщо людина була слабкою, жалюгідною істотою, то їй цей мозок у жовтенятах, піонерах, комсомолі вимивали комуністичним лайном і вставляли туди протез більшовизму, Леніна партії. Я теж був і у жовтенятах, і у піонерах, в комсомол не пішов, Бог милував. Але, як бачите, пропаганді не піддався, як і мільйони нормальних, десятки мільйонів нормальних людей. Так що в Радянському Союзі дітей зомбували ще з 7 років. Безперервно, через жовтеняцьку, піонерську, а потім комсомольську організації. Додайте пропаганду з повністю підконтрольних партії, державі, пресі, радіо та телебачення, а також у всіх державних установах цитати Леніна та Маркса, яких пхали всюди, і особливо у шкільні підручники, і ви отримаєте картину формування гомо совєтікуса, совка, людини радянської. Зараз на Росії те саме під гаслами дідов, фашистів, Путіна, наше всьо. Якщо сподобалося, тисни вподобайку та підписуйся на канал.